Привіт, красуні! Я Дмитро Сліпаченко, і я відповідальний за п'ятизірковий настрій на День бухгалтера від компанії 7eminar.com. Ми ретельно підготувалися. Я вивчив 1С-ку, підписав договір на проведення заднім числом і, головне, зняв обручалку. Де ця обручалка? Ну ладно. 12 липня чекаємо вас на НСК Олімпійський. Ні-ні, ніяких тренувань, фігурки у вас муа. Просто гарний настрій. Забезпечить його я, звичайно, і мої хлопці із 30+. Пацани, кстати, про гроші знають усе. І відразу після свята ми надішлемо вам акт виконаних робіт. Дивіться, щоб не було накладних, ой, накладок. Приходь. Зняв? Марін, що з моїм гонораром? Опять без нал. 8% обналички.